Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас 24, що тут, 24 квітня 2025 рік. Так, діло йде до вечора, бачите, сонечко хоче сідати. Я в селі, в Вілії, на малині. Ходжу з оприскувачем, пирскаю. Перший раз, ніколи таким не практикував. Пирскаю бур'яни, пробую. Але хотів взяти в продавця таку хімію від, як би можна сказати, від всіх бур'янів. Він каже: ні, дядько, каже, беріть отого від злакових, ну, тобто пирій, трава, знаєте, що таке злакові. Бо каже, того, що загальна, то каже, я вторік попорскав тьощі малину, блін, нема ні хопти, ні малини. То вже я, ото бачите, раніше ніколи таким не користувався. Або пололи, або просто залишали так, як є. Ну, бачу, що вже дуже вже багато бур'янів всяких. Особливо пирій глушить, трава ще не сильно, а пирій дуже глушить малину. О, і вирішив попробувати тією хімією похляпати. Не пам'ятаю, як вона називається, там десь він продає її на розлив. Ну, такий хороший продавець. Не такий, що, знаєте, що тільки старається якби втюхати дідькам побільше хімії. При мені не раз було таке, що приходить чоловік там, дай мені там такого, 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 стільки, стільки. Ну той ніби там достає, каже, а на що вам? А дядько каже, та я хочу те, те попирскати. То той продавець каже, слухайте, то вже нема сенсу порскати тією хімією, то вже, каже, гроші на вітер. І розумієте, що вторгував на рівному місці пару тисяч гривень, але поступив по-людськи. І то мені сподобалося, не раз я замічав за ними таку справу, через то я їх хвалю, стараюся в них купляти якісь такі засоби захисту рослин. Отаке вони таким торгують, хімікатами такими всякими. О, бачите, яка малинка. Шпару буквально був днів 3 назад. Ще таке було поле чорне, все файно. А то так моментально у нас сьогодні був дощ. І ото кілька днів в день спека. Вночі зимно, правда, а вдень спека. А ця хімія, треба, щоб вночі було не менше 15 градусів тепла, щоб вона працювала. То я так трохи вичікував, ну і бачу, що вже чекати нема куди, бо там і по траві обмеження теж, щоб вона була до 15-20 см. Ну, будемо бачити, що візьме. Не дай Бог, чи малину, чи цього.
Чи бур'яни. Отаке во. Погода гарна. Підвіз своїх на цвинтар прибирати могилки. В найближчі дні у нас на цвинтарі проводи. Люди прибирають, наводять порядочки, наводять красоту. Вот. Ну, а я спасаю малину, бо бачу, що якщо я ще перечекаю після провід, то вже потім вже буде такий бур'ян, що то не дам ради. Ну і взагалі в майбутньому які плани? Плани, значить, не знаю, ще побачу, чи то вже, чи ще не пізно. Та ні, не пізно. Ще куплю лікарство обробити малину від хвороб. Діміделли і таких всяких грибків. То треба, напевне, зо два рази, не один раз точно. Вот. Пофрезую міжраддя і будемо розстеляти капельний полив. Ви знаєте, що він вже не помішав би. Але в нас так дощики бувають десь раз в тиждень проходять дощі, то якби не дуже страшно треба. Та що не дуже страшно треба поливу. Та і заморозки час від часу проскакують. От я вже бачив, може ви замітили, що є, попадається обморожена кропива. Малина ніби нічого, а кропива є, що прихватив морозець. Ось така картина, така красота в нашій стороні. В селі тихенько. Люди помаленьку працюють. Весна цього року затяжна, ніхто гала-бала не спішить. Собі в розвалочку працюють, знаєте. От. Але дерево зазеленіло, трава, все так гарно лізе. Красота. Та й малина вже, дивіться, малина вже сантиметрів 10-15. Я навіть, ну, від грибка треба буде, по-любому треба буде від грибка її дати. Бо торік я бачив на ній, торік, позавторік були признаки діміделли. Ну, то така зараз, як вона, технологія вирощування, що мусиш хляпати, хляпати, інакше з'їдять шкідники або з'їсть хвороба, щоб то не було, любу культуру. От. Я собі так думаю, може я неправильно думаю, але по малині то точно без хляпання нічого не буде. Підживляння, хляпання і так далі. От. Ну, про ціну на малину Нібито надії хороші на ціну. Ну, ніхто точно не знає, і до самих жнив, малинових жнив ніхто точно не знає, яка ціна. Але хороші признаки такі, що в наших краях за той рік побудували ще кілька заморозок. Це регіон Почаїв, Кременець. І пересікався я з людьми, які працюють на заморозках, то казали, що ще в січні на деяких заморозках замороженої малини вже не було. То хороший признак, бо бували такі сезони, що вже починаються малинові жнива, а на заморозках жаліються, що в них ще є лежить торішній урожай замороженої малини. Ну, а то, але і що воно буде насправді, будемо бачити. Ну, то все чепуха. Урожай, погода, малина, ціна. Тут головне мир. Коб хутче те все зупинилося, щоб спокійно можна було працювати. Бачите, так само як здоров'я, коли ти здоровий, тебе нічого не болить, ти того здоров'я не ціниш. А вже як захворієш, ох, тоді розумієш, яке то велике щастя бути здоровим, коли тебе нічого не болить і не хворієш. От та сама ситуація і з ситуацією сьогоднішньою в нашій країні. Ми не цінили того, як нам добре жилося, коли було мирно. А зараз в такій ситуації всі проблеми, колись дуже важливі, відходять на задній план. Ну, я так собі думаю. Може, я неправильно думаю, може, тільки в мене так, може, в когось інакше. Ну, а ну напишіть, розкажіть, тільки не матюкайтеся і не обзивайтеся. <laughs> Таке буває часто. Ой. Пирію дам трошки більше жити. Пирій крепший. От, бачите, така нормальна малина, не дуже густа. Бачите, вона так вирізняється на рядку трошки темніший, листя темніше в малини, як бур'ян. Вона така з вишневим відтінком листя. Поляна. О, сорт Поляна. От там у нас ще є по пару кущиків Зюгана і Полісся. Але воно гарна малина, крупні ягоди, але дуже вона погано розростається. Вона вже у нас, певне, зо 2 роки і буде, ще треба досаджувати навіть. Так, все. Кончилось пшикання. Бувайте здоровенькі, йду я заправлятися.